Українська народна загадка. Знаю, що ви любите відгадувати загадки, тому для вас чергова загадка. Відгадаємо з вами разом. Слухайте уважно. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Що ж це таке? Що ж у нас може вдень по небу гуляти, а потім ще й на землю сідати, та ще й ввечері? Скажете, так це ж загадка для малечі. Можливо. Але будь-кому варто напружити все ж таки мозок. І так, відповідь – це у нас, звісно, сонце. Воно вдень любить гуляти небом, так? І тому в нас день. А ввечері сідає на землю, а точніше сказати, десь там на видноколі сідає, і ми його не бачимо, і настає ніч. Ось така цікава загадка для вас. Підписуйтесь на канал. Будемо з вами спілкуватися і багато цікавого дізнаватися.